Я воїн Спартану!
Я воїн Спартану!
Нащадок вільних!
Нащадок вільних!
І продовжувач справи сильних!
І продовжувач справи сильних!
Я прийшов захищати свою землю!
Я прийшов захищати свою землю!
І перемагати в битві зі злом!
І перемагати в битві зі злом!
Я щит для своїх рідних і України!
Я щит для своїх рідних і України!
Я меч справедливості над головами ворогів!
Я меч справедливості над головами ворогів!
Я воїн Спартану!
Я воїн Спартану!
Я гідно і чесно пройду свій шлях!
Я гідно і чесно пройду свій шлях!
З шаною в серці до тих, хто поліг!
Шаною в серці до тих, хто поліг!
Ставши міцним плечем для тих, хто поруч!
Ставши міцним плечем для тих, хто поруч!
Я воїн Спартану!
Я воїн Спартану!
Я не зраджу!
Я не зраджу!
Не відступлю!
Не відступлю!
Я помщуся!
Я помщуся!
І доки б'ється моє серце,
І доки б'ється моє серце,
мій народ буде вільний!
мій народ буде вільний!
Бо я дію рішуче тут і зараз!
Бо я дію рішуче тут і зараз!
Панове військовослужбовці, сьогодні в нас одинадцята річниця створення нашої військової частини. За цей великий період частина пройшла дуже довгий шлях. Розпочала з антитерористичної операції, потім операція Об'єднаних сил. Після цього з двадцять другого року повномасштабна війна, де військова частина зустріла противника в Харкові з цим особовим складом, який був військової частини, і строкова служба, військовослужбовці за контрактом, і мобілізований особовий склад, який в перші дні став на захист нашої батьківщини. Військова частина утримувала населений пункт Бахмут, проводила наступальні дії на Запорізькому напрямку, оборонні дії на Запорізькому напрямку. На даний час виконуємо задачі на найтяжчому напрямку фронту, на Покровському. Кожен з вас приділяє великі зусилля для утримання даних позицій. Бригада не втратила ні одної позиції за час свого існування, а тільки йде вперед, проводить штурми і зачищає нашу землю від загарбників. Дякую кожному, хто стоїть в строю, кожному військовослужбовцю нашої частини, нашої великої дружньої сім'ї за те, що ви робите. Низький вам уклін і вашій родині. Слава Україні!
Героям слава!